Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаву тему, яка багатьох інтригує. Як за допомогою карт Таро зрозуміти, ким ти був у минулому житті і як це зараз впливає на твоє життя. Це такий реально унікальний розклад, який ви можете зробити самостійно і отримати дуже цікаві підказки про себе та про свою карму. А перш ніж ми почнемо, нагадаю, не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. А також переходьте в мій інстаграм, посилання в описі до цього відео, де я проводжу консультації на картах Таро. Отже, як працює розклад на минуле життя? Розклад складається з семи карт, кожна з яких відповідає за певну інформацію з минулого життя. Перша карта – це хто ти був у минулому житті, твоя роль або професія. Друга карта – якими були основні уроки твого життя, що ти мав зрозуміти. Третя карта – найважливіша подія з минулого життя, яка вплинула на душу. Четверта карта – яку карму ти переніс у це життя, що тобі потрібно відпрацювати зараз. П'ята карта – які таланти або здібності прийшли з тобою з минулого життя. Шоста карта – які стосунки або люди перейшли в це життя, чи зустрічались ви раніше. І сьома карта – це порада від карт, як використати цей досвід від, для свого щастя та розвитку в цьому житті. Отже, астрологічний аспект у трактуванні. Щоб зробити розклад більш точним, використаємо просту астрологію, яка допоможе зрозуміти, які уроки і яка карма були пов'язані з минулим життям. Наприклад, вогонь – це у нас жезли. Попереднє життя пов'язане з воїном, лідером, людиною, яка мала велику силу волі. Якщо ж це вода, кубки, то життя пов'язане з емоціями, творчістю, мистецтвом чи духовністю. Якщо ж це повітря, це у нас мечі, це інтелектуал, вчений, людина, яка працювала з інформацією. Ну, а земля – це у нас пентаклі, це людина праці, торговець, ремісник, той, хто мав стосунки з матеріальних благ і бізнесу. Отже, приклад конкретного розкладу. Я вже розклала у нас ось такі карти. І зараз поясню. Уявімо, да, ми робимо розклад і отримаємо ось такі карти. І перша карта у нас це Ієрофант, він же Верховний Жрець, це духовний наставник, жрець, учитель, людина мудрості. Тобто у минулому житті Ця людина, на яку ми робимо розклад, була духовним наставником. <clears throat> Друга карта – це у нас трійка мечів. Це урок життя, це втрата, зрада, біль. Тобто потрібно навчитися приймати втрату та пробачати. Тобто це основний урок минулого життя. Наступна карта, третя, це у нас колесо фортуни. Це найважливіша подія, крутий поворот долі, можлива зміна статусу або навіть країни. Тобто це, нагадаю, третя карта – це у нас найважливіша подія з минулого, яка вплинула на душу. Тобто, от, конкретно на прикладі цього розкладу це якийсь був крутий поворот долі. Четверта карта – це яку карму ти переніс у це життя. У нас тут справедливість. Це означає, що перенесена карма – це необхідність навчитися приймати справедливі рішення та балансувати у житті. Наступна карта, п'ята, нагадаю, п'ята карта – це у нас таланти або здібності, які прийшли з минулого життя. У нас тут королева кубків. Це означає, що таланти – це емпатія, творчість і відчуття людей, тобто інтуїція. Це ви принесли з минулого життя. Шоста карта – які стосунки або люди перейшли з вами в це життя. І тут у нас двійка кубків означає, що перейшли стосунки, що перейшли в романтичні зв'язки, або партнер по життю, з яким ви вже були знайомі, з яким ваші душі вже були знайомі. Цей партнер прийшов за вами з минулого вашого життя. І остання сьома карта – це у нас порада від карт. І тут у нас зірка. Зірка радить нам вірити у власні сили, розвивати духовність і довіряти Всесвіту. Тобто, от якраз по цьому розкладу ми можемо побачити, що людина була духовним наставником, але зіткнулася з болючими подіями, які вона не до кінця пережила, а колесо фортуни нам вказує на різку зміну життя, яке дуже сильно вплинуло на цю душу. Карта справедливості нам говорить про перенесену карму, тобто зараз людина має працювати над справедливістю та рівновагою в своїх вчинках, в своєму житті. І королева кубків каже про талант до емпатії творчості. Двійка кубків нам показує, що в всьому житті вона зустрічає людей, яких знала в минулому, а зірка рекомендує розвивати віру і духовність. Тобто, в цілому, по такому розкладу можна побачити приблизне своє минуле життя, тобто, да, ким ми були, що ми перенесли в це життя, і зрозуміти, можливо, в цьому житті щось йде не так, тому що ми не засвоїли якихось кармічних уроків, або ми навіть не підозрювали, що люди, які зустрічаються нам у цьому житті, ми з ними вже були колись знайомі. Такий розклад можна робити самостійно. Для того, щоб знати трактування всіх цих карт, можете переглянути відео на моєму каналі, там ми розбираємо значення кожних старших арканів, поки що старших, потім перейдемо до молодших, або ж можу дати вам такі підсказки. От на всі старші аркани підказки коротко, тобто минуле наше втілення, якщо це дурень, це шукач пригод, якщо це маг, то це алхімік, знахар, людина-талант. Якщо це верховна жриця, це духовна особистість, медіум. Якщо це імператриця, це матір, жінка сили і достатку. Якщо це імператор, це лідер або правитель. Якщо ієрофант, ми вже знаємо, це наставник, жрець. Якщо це закохані, життя пов'язане з вибором. Якщо це колісниця, це воїн, переможець, той, хто рухався вперед. Якщо це сила, людина мала владу або мала силу над іншими людьми. Якщо це відлюдник, то це мудрець або самітник. Якщо колесо фортуни – це життя пов'язане з великими змінами. Якщо справедливість, то це суддя або захисник правди. Якщо ж повішений – це мученик або жертва заради інших. Якщо смерть – життя пов'язане зі змінами чи трансформацією. Якщо помірність – це цілитель, людина, яка приносила баланс. Якщо це диявол, це людина, яка мала справу зі спокусами. Якщо це вежа, то життя сповнене різких змін і катастроф. Зірка – це у нас мрійник, той, хто надихав інших людей. Місяць – людина з містичною долею. Сонце – людина публічна, лідер, щасливчик. Суд – життя пов'язане з призначенням або покликанням. Ну і світ – це мандрівник, дослідник, людина світу. По кубкам, жезлам, пентаклям і мечам я вам вже розказала. Отже, загалом можна робити такий розклад, ще раз повторюся, самостійно, або можете звернутися до мене. Я також роблю такі розклади для того, щоб дізнатися ваше минуле втілення. Такий розклад допомагає краще зрозуміти себе, свої таланти, свою карму. Обов'язково спробуйте зробити цей розклад самостійно, поділіться в коментарях, чи вийшло, чи ні. Якщо ні, звертайтеся. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, будемо або робити разом, або допоможу вам трактувати такий розклад. І не забувайтеся підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами побачимося вже у наступних відео.